Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Бориспільські представники Сил оборони України позмагались за звання найсильніших у підтягуваннях. Управління молоді та спорту організували командні змагання з цієї вправи серед Державної прикордонної служби, патрульної поліції, управління поліції, Національної гвардії та Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Результати в роботі вимагають якісної фізичної підготовки. І дуже добре, що до Дня фізичної культури і спорту представники силових підрозділів погодилися взяти участь у такому невеликому заході, як просте підтягування, по якому також можна продемонструвати свою фізичну підготовку, її популяризувати власним прикладом. І також, так як це хлопці і це різні підрозділи, це також цікаво подивитися на інших, себе показати.
Кожна команда складається з 5 осіб. Одні учасники задоволені своїми результатами, а інші вважають, що могли б впоратися краще.
До цього займався. В школі також інтенсивно займався, якраз на турніках, але зараз нема часу. Ти себе впевненіше чувствуєш, відчуваєш.
Більше всього мені подобається, що стоїть позаду турніка, да?
Ну і візуально також прикрашає спорт.
Команди патрульної.
Для мене це в першу чергу це дисципліна. Це воно допомагає якось по життю, воно направляє. Тобто, якщо там потрібно тренуватись, то ти звикаєш до цього, до якоїсь такої стабільності, що це потрібно. І а так само в житті допомагає якусь справу завершити вже через силу.
Найзапекліша боротьба відбулася між патрульною поліцією та Національною гвардією України, адже спочатку результати були майже однаковими, а вирішальні – лише кілька підтягувань.
У нас в команді також підтягнувся 43 рази наш солдат. У нас сильна команда, ми тренуємось, готуємось до змагань цих і взагалі, щоб наші солдати були сильні і міцні. Кожного дня займаємось тренуванням, спортом, бігаємо, качаємось.
Підготовка ця у нас тривала завжди на протязі всієї служби, так.
Протягом служби. Да, і на гражданці теж.
Так. Займалися до армії, як попали в армію, теж не, так сказати, не відставали від спортивного змагання. І завжди в військовій частині 3070 теж займали перші міста. Наша рота ЦПП славнозвісна в нашій частині, найспортивніша. І от ми приїхали її підтримати.
Отже, друге місце в нас займає патрульна поліція з результатом 167 підтягувань. Ми вас вітаємо, ви молодці, потужно, дуже потужно. Так, ну і перше місце, звичайно, в нас займають представники Нацгвардії з результатом 185 загальних підтягувань.
Також на змаганнях нагородили учасників, які показали найкращі результати. Перше місце зайняв інспектор взводу ТОР Микола Федотов, який підтягнувся найбільше – 45 разів. Чоловік зізнається, що дух суперництва додає сил, тож неочікувано навіть для себе встановив власний рекорд.
Приблизно хотів, як нам казали, більше 20 раз зробити, але старався, перевершив себе. Стільки ще ніколи не підтягувався. Завжди тренуюсь, тримаю себе у фізичній формі, тому підрозділ наш теж вимагає постійно фізичної підготовки. Ми завжди тренуємося як на роботі, так і у вихідний день.
Хлопці постійно на службі 24 на 7, у вільний час відвідують спортзал, займаються тут на майданчику. І, в принципі, для того, щоб, до прикладу, потрапити в підрозділ тактико-оперативного реагування, потрібно здати певні спортивні нормативи, тобто курс Мерфі, до прикладу. І вони постійно тримають себе в гарній фізичній формі. Тому командир підрозділу ТОР вибрав серед патрульних поліцейських кращих, які сьогодні показали результат. Маємо перше особисте місце, ну і друге командне, це непогане. Я думаю, маємо до чого прагнути і на наступний раз, думаю, позмагаємось за перше.
Марина Грицюк, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини ТРС «Бориспіль».